Вітаю, колеги! Сьогодні я хочу нагадати вам про одну дуже корисну функцію електронного кабінету платника податків, яку ми маємо використовувати в своїй роботі, яка нам буде дуже допомагати. В сучасних умовах постійних повітряних тривог, відсутності світла дуже важко спіймати момент, щоб відправити лист, відповідь на запит чи запит на індивідуальну податкову консультацію в Д П С за допомогою Укрпошти. Хоча, все ж таки, якщо ви вирішили відправляти саме Укрпоштою, відправлення необхідно робити рекомендованим листом з повідомленням про вручення. Але в електронному кабінеті платника податків є дуже гарна функція листування, за допомогою якої ми можемо направити лист, відповідь чи запит в Д П С за місцем обліку нашим або навіть в Д П С України. І для цього ми маємо відправлення своє, створений лист там, чи відповідь, чи запит відсканувати, зберегти в P D F форматі, бажано стиснути і е, прикріпити до листа за спеціальною формою. Я зараз розповім, як це зробити.
Для створення листа в електронному кабінеті платника податків заходимо в розділ «Листування Д П С». Обираємо інспекцію, в яку ми плануємо відправити запит. Це буде або наша інспекція, на якій ми перебуваємо на обліку. У разі ж, якщо ми плануємо відправити запит до Д П С України, ми обираємо Україна та Державна податкова служба. Обираємо тип нашого відправлення, це буде пропозиція, заява, в нашому випадку це буде лист. Тематику також обираємо з запропонованого переліку і е, пишемо короткий зміст. В моєму випадку це буде запит на отримання публічної інформації. За допомогою кнопки «Обрати» обираємо наш створений лист, підкріпляємо його та натискаємо кнопку «Зберегти». Наш лист збережено, наступаємо на нього для того, щоб він став синій, підписуємо в звичайному порядку, так як ми підписуємо всі інші документи. І е, після підписання не, не забуваємо від, натиснути на кнопку «Відправити». І е, таким чином наш лист відправляється в Державну податкову службу. Після того, як ми відправили наш лист, на наступну добу, зазвичай не раніше, ми маємо зайти в розділ «Вхідні-вихідні документи», в підрозділ «Вхідні документи». І тут ми знайдемо повідомлення від Д П С, яке буде наступного характеру: лист та дата листа, коли ми його відправляли. Відкриваємо це повідомлення та бачимо в ньому реєстраційний номер листа. Це і є вхідний номер нашого листа, за яким орган Державної податкової служби зареєстрував його у себе. Такий лист є офіційно прийнятий Державною податковою службою до розгляду. У разі, якщо б податкова служба виявила помилки, то о, замість номеру було б вказано коментар, відповідно якого ваш лист не приймається за розглядом.
Якщо у вас є запитання, як створити запит, запит на індивідуальну податкову консультацію, запит про отримання публічної інформації, як направити відповідь на запит Державної податкової служби, звертайтеся, я завжди рада допомогти колегам.